Всім привіт! Сьогодні будемо робити перевалку ось такого вже дорослого кущика, сорт Карлос Мур. І він вже потребує перевалки в більший горщик. Горщик ми беремо трішки більший, не набагато, знизу отвори. І будемо ось з такого горщика перевалювати отакий. Тобто, бачите, він по об'єму на 1,5 на 2 см більший по діаметру, ніж попередній горщик з рослиною. І так, для цього нам потрібно ґрунт. Ґрунт ми підготували заранше, ледве вологий. Ґрунт Класман з агроперлітом. Беремо, насипаємо ґрунт. Беремо горщик такий самий пустий. Приблизно його виміряємо і по краях будемо зараз обсипати. По кругу. Потім просто переставимо його. Отак. Тобто робимо таку паску, як в піску раніше. Отак. І пішли по кругу. Так, чуть-чуть підстукуємо, щоб трамбувалася земля. І витягуємо, акуратно витягуємо. І ось така вийшла у нас луночка вже для оцієї рослини. Так, треба зараз його витягти. Акуратно витягти. Опа. Ось дивіться, яка коренева система. Тобто вже якби сплелося все, треба його в більшу ємкость. І вставляємо сюди обережно. О. І далі просто додаємо ґрунт, трішки притрамбовуємо. І буде вже така квітка у нас. Так.
Карлос Мур. Дуже красивий сорт, дорогий сорт. Я думаю, досить буде. Трішки притамбовую, не дуже, щоб не плотно було. Все, і ось такий получився у нас кущик. Вже перевалений. Олексій Конхлопа радий, що тато пересадив <laughs> квітку. Так, далі ми робимо, що ми робимо? Я завжди поливаю нижнім поливом. Для цього є отвори тут і ось така кришечка. Ставимо. І оце цю ємність будемо поливати. До прикладу, отак. Я думаю, тут повно на цей об'єм ґрунту. І все. Ось така процедура перевалки. Чекаємо квітів.
До папи.
Всім дякуємо, кому сподобалося. Ставте лайк, коментуйте.
Льоша показує.
Всього вам найкращого. Бережіть себе.